У пожежонебезпечний період за столичними лісопарками пильнуватимуть за допомогою відеокамер. Про це на виїзному засіданні оперативного штабу з надзвичайних ситуацій заявив Анатолій Голубченко. Протягом року спостереження онлайн організують на п'яти точках. Це дозволить рятувальникам та лісничим миттєво реагувати на займання. Готуються у ка ем де а також до відзначення травневих свят. У гарячі дні у місті чергуватимуть додаткові пожежні машини, зокрема на кладовищах, а також територіях, які визначать найбільш пожежонебезпечними. Продовжать і профілактичну роботу серед відпочивальників.
Це сьогодні вже розписано, що створити спеціальні мобільні групи, в тому числі на автомобілях, в тому числі на містах заїзду, таблички, де постійно повинен бути контроль. Повинно єгерів давати доручення єгерям, які повинні обходити свої ділянки лісові і контролювати.
Ми забезпечили резервом спеціальної техніки, вона передислокована, та техніка, яка має великий обсяг води, це до восьми тонн, в ті, в ті райони міста, де це необхідно, які є межа з лісопарковою зоною, на околиці міста.